Псалом 108. Пісня Псалом Давіда. Готове моє серце, Боже, буду співати і грати зі сердечною хвалою. Прокинься, псалтири і гусла, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співати Тобі серед племен, бо Твоя любов вище небес, і Твоя правда аж до хмари. Будь звеличний, Боже, понад небес, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею, аби Твої улюблені були врятовані, визволи своєї правиці і вислухай нас. Бог зі святині своєї проголосив, урочисто розділю, Сихему розміряю долину Суккот, мій Гілеад і мій Манасія, Єфраїм, шолом моєї голови, Юда, мій скіпетр, Моав мій таз для вмивання, на Едом книга моє взуття, над Филистимським краєм хай залунає клич перемоги. Хто провадить мене до укріпленого міста? Хто супроводжуватиме в Едом? Хіба не ти, Боже, який нас відкинув? Невже не виступиш, Боже, з нашими військами? Надай нам допомогу в боротьбі з ворогом, адже людська поміч марна. Лише з Богом ми виявимо відвагу, Він потопче наших ворогів. Амінь.